Shevchenko і сучасність – така назва круглого столу, який організували з ініціативи директора Коломийського педагогічного коледжу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Валерія Ковтуна. Під час його засідання громадськості репрезентували унікальний альбом «Тарас Шевченко і Прикарпаття». Тут зібрано ілюстрації 147 поштових листівок, присвячених Shevchenko, що були видані на Івано-Франківщині від 1902 року до 2010-го.
Перша із них була видана в 1898 році у Кракові. Це була тонована листівка, портрет. В Україні вона в Києві видана була кольоровою в 1900 році. А от хочу сказати, до честі нашого міста у Коломиї в 1902 році і по сьогоднішній день було видано 114 листівок.
Альбом видано за старою українською традицією, народним способом, за громадські кошти та завдяки генеральній підтримці меценатів. Учасники круглого столу сподіваються, що альбом стане доброю цеглиною у початку підготовки до відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Але наголошують, що його твори треба читати щодня.
Цей чудовий альбом "Тарас Шевченко і Прикарпаття" показує, правду, велику можливість зробити щось дуже важливого для української культури і української освіти. Я думаю, що це добрий приклад для видавців і для працівників освіти, культури, взагалі гуманітарної сфери, що можна зробити власним коштом і власними напрацюваннями вартісний проєкт.
Президент України виступив з ініціативою проголошення 2014 року роком Тараса Шевченка. Під час круглого столу учасники окреслили ряд заходів, що планується приурочити до 200-річчя з дня народження Кобзаря. В його імені й творчості вся новітня історія України, зазначив Валерій Ковтун. Тому, звичайно, хочеться, щоб в кожній оселі настільною книгою був Кобзар.
Від Шевченка почалася від Україна. Shevchenko Україна йде, робить свій поступ до Європи. Shevchenko Україна росте, Shevchenko Україна процвітає.